За київським часом сім п'ятнадцять. Ви запитували, ви просили, ми втілюємо в реальність. Один день зборів. Як все відбувається. А якщо більш детально, то один день зборів із капітаном футбольного клубу «Олександрія» Кирилом Ковальцем.
Це для збору.
Знімаю.
Топ, давай. Комусь так, come on, come on, там все, зупинись, там протормози, там збав оберт.
Микита Шевченко?
Да.
Land Cruiser Prado. Погорілий?
Да.
Volkswagen Touareg.
Ну так, він так, да.
<laughs> І, давай, Джованні, да? Що? Коля, брав, Коля. Я сказав Руслан Петрович, що це найголовніший день на другому зборі, тому ви попали в саму точку. Слава Україні, бережіть себе.